14 лютого у всіх країнах світу відзначають День Святого Валентина. І сьогодні ми вам розповімо, як його святкують у всіх країнах світу. Італійці в День Святого Валентина зазвичай дарують цукерки, шоколад чи печиво у вигляді серця. Одним з найскромніших, але найпопулярніших подарунків є цукерки Басі Перуджіна. Це фундук у шоколаді з любовними записками чотирма мовами світу.
Якщо вірити легенді, то саме з Італії бере початок це світле свято кохання. Колись всі гуляння проводилися тільки на вулиці. Закохані пари святкували весь день на свіжому повітрі і освічувалися в коханні. В невеличкому містечку Турині існувала традиція. Пара чекала весь рік, щоб зізнатися про свої заручини саме в цей день. Деякі молоді люди і досі дотримуються цієї традиції. За пару днів до самого свята всі вітрини магазинів в Італії прикрашаються солодощами, стрічками. Вважається, що чим більше цукерок подарують в цей день, тим міцнішим буде кохання.
А в Канаді, наприклад, існує традиція, згідно з якою у День Святого Валентина дівчата та жінки зможуть зробити пропозицію руки та серця будь-якому чоловікові, який їм давно не байдужий. Якщо обранець відмовиться, то він зобов'язується сплатити штраф або ж йому загрожує мінімальний термін ув'язнення. Такі суворі санкції не застосовуються до тих молодих людей, які перебувають у відносинах.
У Великобританії молоді дівчата ще до сходу сонця сідають біля вікна і дивляться на людей, що проходять. Існує таке повір'я, що перший чоловік, якого дівчина побачить за вікном, стане її коханим. Але в ці дні ця традиція вже не сприймається всерйоз, але її часто виконують заради забави.
До речі, маленькі листівки у вигляді сердець валентинки були придумані саме французами. Крім них, у Франції прийнято дарувати електронні штучні квіти, лотерейні квитки та цукерки. У центрі Парижу розміщують велике електронне табло, де всі закохані можуть висловити одне одному слова кохання.
В Голландії існує традиція, згідно з якою 14 лютого жінка сама може запропонувати чоловікові одружитися на ній. Якщо обранець не оцінить такий жест, то він повинен подарувати жінці сукню і бажано з натурального шовку. Скромні данці в цей день дарують один одному засушені троянди білого кольору та валентинки без підпису.
В Японії це свято відзначають із широким розмахом. Наприклад, у місті Тої жителі вигадали великий карнавал любові, під час якого вулицями ходять тисячі закоханих пар та вигукують свої любовні зізнання. Ті пари, які впевнені у своїх міцних стосунках, люблять дотримуватися ще однієї традиції – писати один одному на папері листи з освідченнями в коханні, а потім надсилати спеціальною поштою, яка доставить послання адресату аж через рік цього ж дня.
Ще один кумедний факт про День Святого Валентина в Японії. Це свято тут як 8 березня, лише дні чоловіків. Саме чоловіки отримують більшість подарунків на 14 лютого. Аксесуари, косметику та солодощі. Шоколад у День кохання ділять на два типи. Гірі, той, який можна вручити колегам, друзям та братам. І хонмі, той, який можна вручити тільки коханому.
У Польщі на 14 лютого прийнято відвідувати Познанську митрополію, де знаходиться чудотворна ікона святого Валентина та його мощі. Поляки вірять, що саме таке паломництво здатне допомогти знайти своє кохання або покращити стосунки в парі. Серед подарунків на День Святого Валентина переважають солодощі, квіти, квитки у кіно. Натомість психологи радять, найкращий подарунок для пари – це час, проведений разом.
Далеко не у всіх країнах День закоханих відзначається 14 лютого. Наприклад, в Іспанії День закоханих відзначається 1 травня. Чоловіки дарують дамам лише квіти, а на головній площі міста відбувається конкурс «Кого найкраща Валентинка».
В Україні це свято почало набирати популярність на початку 90-х років. Головний символ Дня Святого Валентина – червоне сердечко. Саме в його формі прийнято дарувати листівки – валентинки. Повноправними символами Дня Святого Валентина також вважають купідон, плюшевий ведмедик, квіти та цукерки. Їх частенько дарують коханим, подругам та друзям, колегам. Головні кольори Дня Святого Валентина – червоний та рожевий. Принаймні їх найчастіше використовують.
Цьогоріч ми проживаємо це свято з новими емоціями. Під час повномасштабного вторгнення кожного українця загострилися ці відчуття, і наша любов одне до одного стала ще сильнішою. І ми віримо, що любов переможе зло. І закінчимо наш ролик словами Шевченка: «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями».